X3 з NFC, ціна 3300, царапаний трохи корпус. Працює все чудово, швиденько, 6 оперативки тут. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, роз'єм на навушники 3,5, що не потрібно переходників різних OTG. Є відбиточок пальця, по екрану теж легкі царапки. В принципі, телефон літає, я вам так скажу, реально літає. 64 ГБ, Poco X3 NFC, 10 Android, 6 ГБ оперативна пам'ять. Ось такий варіант. Зараз покажу ще камеру вам. Камера тут досить хороша, непогано знімає. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Зараз покажу ще ось на білому фоні. Досить гарно працює. Швиденько, телефон такий якби для ігор, для дітей. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Приймаю замовлення скрізь або інстаграм.